Нормального водопостачання реакторних установок. І тільки після всього цього можна говорити про введення в експлуатацію цієї станції. Росії це недоступно. І е, якщо говорити про статус е, Запорізької АЕС, е, мене не цікавить, чи штатам вона буде належати, ну, умовно, там, чи будь-що, тільки не росіянам. Туди мають повернутися українські фахівці, український контроль, тому що ми відповідаємо як країна, яка е, володіє цією атомною станцією, ми відповідаємо за її безпеку. І тому Рафаель Гроссі, говорячи про те, що виробляють, перепрошую, ці е, варвари, так, він чомусь весь час обходить питання, що це питання є стратегічним для МАГАТЕ, яка відповідає за безпеку використання ядерної енергії в світі і за нерозповсюдження ядерної зброї.
Варвари.
І що Росія не може забезпечити безпечне використання ядерної енергії на цій АЕС. І треба міжнародний контроль, хай там встановлюють, будь-що, тільки не Росія. От мій заклик до тих, хто нас чує, слухає, вірніше, але чи чує.
Це дуже важливо, до, до речі, ремарка від вас, пане Юрію. Повернемося до нашої дискусії. Зараз доєднаємо до неї ще одного нашого спікера. Руслан Рохов, політтехнолог. Пане Руслане, раді чути, бачити в новинах лайв. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Руслане, додамо трошки інформації. З вами хочемо обговорити телефонний дзвінок, зокрема Трампа до Путіна сьогоднішній, і що це може означати для України. Отже, Дональд Трамп анонсував, що сьогодні проведе телефонну розмову з очільником Кремля Путіном, після чого з президентом України Володимиром Зеленським. Президент США зазначив, що з Путіним має намір обговорити зупинення кровопролиття та торгівлю. Після цього дзвінка разом із президентом України вони поговорять із представниками НАТО. За даними з Кремля, телефонна розмова запланована на сімнадцяту за російським часом і за шістнадцяту, зокрема, за київським часом.
Ну і тим часом державний секретар США Марко Рубіо заявив, що якщо найближчим часом не буде прогресу в переговорах із Росією щодо припинення вогню в Україні, Сенат ухвалить новий законопроєкт про санкції проти Російської Федерації. За його словами, у Білому домі просили в американських конгресменів трохи часу, перш ніж вводити санкції проти Росії. Я нагадаю, що Ліндсі Грем, один із тих, хто у фарватері цієї ідеї зараз перебуває, пропонує взагалі п'ятсот відсотків санкцій, додаткових мит на всі товари з Росії і на всі товари держав, які допомагають Росії обходити санкції. Давайте почуємо цитату Марко Рубіо.
Ми вже шість-сім тижнів дуже чітко даємо зрозуміти російській стороні, що ці зусилля стосовно введення обмежень тривають.
Of things. We did talk about, I wanted to get his readout on his view of how the talks went yesterday. Um, there were, they were not time.
Це процес, який ми не можемо зупинити і не контролюємо.
For example, there were a thousand prisoners that will be exchanged, and that from a humanitarian standpoint is very positive.
Ми попереджали росіян майже два місяці, що це відбудеться, якщо не буде прогресу в переговорах.
Uh, he explained to me that they are going to be preparing a document.
І зараз це починає справджуватися.
Ну і тим часом президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що цей тиждень може стати вирішальним у переговорах щодо досягнення миру в Україні. Вона також зазначила, що зараз необхідно тиснути, аби справи рухалися вперед. Давайте почуємо пані Урсулу.
To raise the topic of Ukraine.
Нас об'єднує бажання справедливого і тривалого миру.
What unites us is that we want a just and lasting peace.
Я знаю, як ви прагнете завершити цю війну, і дякую вам за це.
And I know how much you are engaged in ending this war, and I thank you for that.
Зараз важливо, щоб ми тиснули, щоб справи просувались вперед, і я думаю, що наступний тиждень буде вирішальним у цьому питанні.
So uh, what is important now is certainly that we push, um, that things are moving forward, and I think the next week will be crucial.
Пане Руслане, ну що скажете ви, зокрема, давайте розпочнемо з приводу санкцій, тому що Bloomberg буквально от сьогодні зранку вийшла з заголовками про те, що а Путін взагалі-то не боїться навіть вторинних санкцій, і взагалі він готовий е, воювати вдовгу і вважає, що все в нього добре е, на полі бою. Враховуючи все це, як ви думаєте, наскільки можуть бути міцними ці санкції і як вони вплинуть на Ер Еф, якщо вони будуть запроваджені? Мова йде і про американські санкції, мова йде і про той ультиматум від наших європейських партнерів.
Ну, власне, якщо ми а, згадаємо загальну концепцію і підхід Дональда Трампа до миру, це мир через силу. Ми пам'ятаємо, як була перша сесія демонстрації сили відносно України. Звичайно, легше демонструвати силу відносно жертви. Тепер ми будемо свідками того, як будуть демонструвати силу відносно Російської Федерації. Я більш ніж переконаний, що те, що комунікує Ліндсі Грем, він не просто сенатор, він сенатор-республіканець і один з дуже впливових консервативних колах республіканської партії. Якщо він це заявляє, це означає, що вони зайняли а, так звану гру хорошого і поганого поліцейського. Ліндсі Грем виконує роль поганого поліцейського, який каже, що потрібно вже, і е, адміністрація Білого дому, як хороший поліцейський, каже, ну дивіться, ви ж бачите, Конгрес дуже налаштований, він зараз буде робити санкції, ну це вже останнє китайське, або ми зараз якось домовляємося про припинення а, бойових дій, або ну ми нічого не можемо вдіяти. Те, що каже Урсула фон дер Ляєн, це фактично а, такий а, дедлайн, хоча ми бачили, як а, коаліція охочих так а, рішуче заявила з ультиматумом, що з дванадцятого числа, якщо не буде зупинки бойових дій всеосяжної, да, в, на землі, в повітрі і на воді, то почнуться санкції. Власне, зустріч п'ятнадцятого числа і те, що Трамп написав, що дуже важливо, щоб Київ поїхав і зустрівся, ну так пом'якшили риторику європейських партнерів, мовляв, ну добре, от зараз зустрінуться і мають домовитися. Якщо не домовляться, ну тоді ми зробимо санкції. Зараз ми почули тиждень, і фактично те, що зараз починають особисто комунікувати, а це вже така точка безповоротності. Бо якщо до цього моменту, навіть при тому, що Держсек прилітав в Туреччину для того, щоб мати можливість поговорити, навіть Ліндсі Грем той самий так само був присутній для того, щоб розуміти динаміку переговорів між сторонами, в них була така Позиція пояснити, чому нема санкцій. Мовляв, Путін готовий говорити лише з Трампом, і це лише по силам Трампу і Путіну домовитися.
Угу.
Після того, як відбудеться зустріч Трампа і Путіна, фактично не буде пояснень, чому нема санкцій у випадку відсутності зупинення бойових дій.
Угу.
Це буде однозначно точка безповоротності, тому далі тягнути з тим, щоб демонструвати силу, це буде просто демонстрація слабкості, а не сила, яку відкладають. Тому я очікую також, що на цьому тижні ми станемо свідками або певної точки повороту і пожвавлення мирного треку, або ж буде певний період часу, коли європейці спільно зі Сполученими Штатами почнуть кампанію підвищення ставок по санкціям, і коли кажуть там Блумберг чи хтось інший, особливо коли це з уст росіян звучить, мовляв, вони готові роками воювати, ну це маячня повна. А якщо б вдарити вторинними санкціями, особливо по Індії, яка в топ два споживачів нафтопродуктів, які є одним із головних джерел наповнення бюджету, а вони споживають значно більше нафти в Росії, ніж це потрібно на внутрішній ринок. Вони переробляють її і продають нафтопродукти в Європу. Вторинні санкції – це фактично унеможливлення торгівлі, падіння попиту, падіння закупівель, падіння надходжень до бюджету Російської Федерації. А це крах російської економіки. Тому наявність серйозних санкцій вторинних, особливо на енергоносії і на банківський сектор з можливістю ведення розрахунків, це фактично нарікти Росію в середньостроковій перспективі на економічний крах і суттєві проблеми з інфляцією, з відсутністю ресурсів, ну і з всіма витікаючими обставинами. Кажуть, російський фонд.
Пане Руслане, враховуючи те, що ми з вами проговорили, тоді в мене ще уточнююче питання. Раунд наступний переговорів між, зокрема, Україною і між Росією. Ви прогнозуєте коли? Тому що зараз російські ЗМІ пишуть про те, що цей раунд може відбутися, до речі, саме на цьому тижні. Українська сторона повідомляла про те, що, ну, поки що офіційно іншого, знову ж таки, немає заявлення, що в червні. То коли? Чи, можливо, знову ж таки, після того, як поспілкується Трамп з Путіним, буде більше зрозуміло?
Власне, після розмови Трампа з Путіним стане зрозуміло, чи є предмет, чи відсутній предмет. Насправді, Путін хотів поговорити з Трампом, очевидно, цікавили конкретні речі, інтереси, які він хотів почути з вуст Трампа, і представити йому власні, і домовитись, да, це big deal в цьому контексті. Очевидно, що він розуміє, в міжнародних відносинах жодний представник, маючи навіть протокол, того, що вони можуть обговорювати, і директиви, на предмет чого можуть погоджуватися, однозначно не враховують якісь інші інтереси, що виходять за рамки заявленого предмету розмови. Тому він ініціював особисту зустріч. По результатам зустрічі стане зрозуміло, чи можливі якісь точки дотику і чи готовий на це домовлятися Трамп. Якщо буде готовий, тоді буде чергова дискусія, що побачив в очах Путіна готовність домовлятися, і тоді буде наступний раунд, тоді, коли скаже Трамп, а, а не якась сторін. Трамп скаже, от тоді-то а, треба, щоб була розмова. Ну і делегація, відповідно, наша відбуде.
Пане Руслане, ще хочеться два слова нашому гостю у студії дати, Юрію Костенку, людині, яка мала справу з росіянами за часів свого політичного буття і з американцями в плані різних перемовин. Ну, хочеться відмітити такі рішучі слова, як на мене, Марко Рубіо, який не був помічений в якихось відвертих проросійських заявах раніше і завжди відігравав роль такого, скажімо так, поміркованого політика, який постійно розставляв акценти без якихось перегибів. Зараз він каже, ми ж казали два місяці тому, ми попереджували, будуть санкції. Ну, дочекалися, говорить. Мені це дуже приємно чути, і я сподіваюся, що ці слова, можливо, втіляться в життя, якщо ніякого зрушення не буде. Ви чого очікуєте, пане Юрію?
Ну, перше, що я хочу е, зауважити, Марк Рубіо дуже досвідчений і політик, і не тільки, він очолював комітет з розвідки Сенату, тому в нього колосальні знання щодо безпеки світової, глобальної, і тому я довіряю тому, що він каже.
Угу.
Друге, якщо говорити про результативність переговорів Трампа і Путіна, я свою позицію висловлюю. Нічого результативного на них не буде. Путін буде продовжувати вимагати переговорного процесу, так як це було у Мінському процесі.
Угу.
Що він починався, чим закінчився, не будемо повторювати. І лише реальне введення санкцій проти Росії, нове, може змінити позицію Росії.
Так.
Тут я погоджуюся із колегою, що Росія тільки реагує на силу.
Угу.
Інших аргументів, інших методів, інших переконань для неї у світі не існує. Вона себе вважає над державою, як колишній Радянський Союз, в неї залишається повністю оця мантра, що вона такий же геополітичний гравець сьогодні, як був колись Радянський Союз у біполярній моделі. Вона не визнає і не хоче визнавати, що лідерство економічне, принаймні, вже давним-давно захопив Китай у диктатурі, у, серед диктатур, країн-диктатур. І вся оця річ може змінити позицію Путіна тільки тоді, коли реально запрацюють санкційний механізм, що Штатів, що європейських. А до цього я не бачу перспектив зміни позиції Путіна.
Угу.
Пане Руслан, тепер до вас питання. Хочеться ще про Румунію поговорити, але наостанок, щоб закільцювати знову ж таки цю тему, з приводу дзвінка, знову ж таки, Трампа до Путіна. Окрім України, будуть обговорювати бізнес. Ми розуміємо, що дійсно це може бути дуже потрібно для Трампа, ну він так хоче налагодити цих бізнес-відносин, зокрема з Російською Федерацією. Яку плюшку може запропонувати от просто зараз Путін?
Ну, транзакційна політика, так, так би мовити, угод Трампа, вона давно всім відома, ще з бізнесу. А Росія давно не, не приховує, її представник Дмитрієв, який от їздив і пропонував, і, і був в Вашингтоні. А вони говорять про рідкоземельні метали вже, каже, мовляв, нашу Україну, ми, ми вам дамо рідкоземельні метали. І не, не тільки те, що є в Російській Федерації, а я переконаний, що там навіть були натяки про те, що якщо воно буде під нашим контролем територія, ми все рівно дамо вам доступ до цих родовищ. Я думаю, що вони будуть говорити про це. А ми бачили натяки про перезапуск на Північного потоку два і контролю з боку Російської Федерації. Ось, але Мерц чітко заявив, що не буде ліцензії на цей трубопровід і не буде постачатись російський газ до Європи Північним потоком. А це дуже, дуже важливо, тому що це вибиває цю карту з рук. Але я думаю, що росіяни будуть шукати підходів економічно зацікавити, да, зробити відновлення економічних стосунків вигідним, можливо, наприклад, там активи, які там багато що залишилися фактично на території Російської Федерації, компанії іноземні передати якимось іншим американським компаніям тощо. Я думаю, що вони будуть використовувати всі інструменти підкупу, тому що це класична така гебійська, спецслужбійська робота корумпувати чиновників через вигідні пропозиції. Я думаю, що Путін, як старий гебіст, буде намагатись робити все, щоб зацікавити різними, різними спокусливими економічними проектами Трампа і його оточення.
Ну, тепер до Румунії. Там відбулися, зокрема, президентські вибори. У Румунії переміг, зокрема, Нікушор Дан. Про це свідчать дані Румунського центру виборчкому. Він отримав п'ятдесят три і шість відсотка голосів виборців. Тоді як ультраправий кандидат Джордж Сіміон сорок шість і чотири. Остаточні результати будуть підтверджені Конституційним судом Румунії.
Ну і тим часом в Польщі в першому турі президентських виборів лідирує мер Варшави Рафал Тшасковський. Згідно з даними виборчої комісії Польщі, за результатами опрацювання голосів на ста відсотках виборчих округів, Тшасковський отримує тридцять одну цілу шість тридцять шість сотих відсотка. Його опонент Кароль Навроцький – двадцять дев'ять цілих п'ятдесят чотири відсотка.
Третє місце посідає Славомір Менцен. Додамо, що у першому турі виборів брали участь тринадцять кандидатів. Оскільки жоден не отримав понад п'ятдесят відсотків, першого червня буде другий тур у цих виборах у Польщі. Пане Руслане, дуже коротко просимо, ось ці вибори у Румунії, чи можна вже ставити крапку? Тому що читав цитату Джорджа Сіміона, який сказав, що перерахуйте, у мене там абсолютна е, перемога.
Так.
У мене у першому турі сто відсотків, ну, більші результати, ніж у Нікушора Дана. Ми пам'ятаємо, наскільки одіозною особистістю Джорджеску був і як він скандалив, коли у нього не вийшло перемогти. Чи буде щось подібне з Сіміоном? І е, одразу ж навздогін питання про Польщу. За кого вболівати, Часковський чи Навроцький?
Дивіться, почнемо з Румунії. Перше, що там все завершено. Якщо вчора а, вони видавали якісь намальовані екзитпули, в яких там в одному п'ятдесят на п'ятдесят, а в іншому, мовляв, Сіміоне переміг як а, аргументи до мобілізації свого виборця на потенційні на протести. Ба більше, вчора він заявив, що він президент, написав про це в мережі X а, і так далі. А сьогодні вранці він визнав свою поразку.
Угу.
А, тобто відрив настільки величезний, що щось доводити просто безнадійно. Понад десять відсотків різниці всередині країни, а це понад мільйон виборців в Румунії. Фактично п'ятдесят п'ять цілих вісімнадцять сотих взяв всередині Румунії мер столиці Бухаресту Нікушор Дан. А відповідно там сорок чотири з копійками залишилося у Сіміона. І попри те, що він виграв діаспору, велика мобілізація в діаспорі зменшила відрив. Перевага Сіміона в діаспорі була всього на сто з чимось, менше двісті тисяч різниці. Тому мільйон різниці всередині країни, двісті тисяч перевага, то менше ніж двісті тисяч за кордоном, фактично унеможливила навіть теоретичну дискусію про перемогу.